Добрий день, малята! Рада знову вас вітати. Цікаво, а чи полюбляєте ви казки? Мабуть, що так. Тож пропоную вам поринути у світ української народної казки та познайомитись із казкою «Колосок».
Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник Голосисте Горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть! Став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов! Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: Гей, круть та верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть. Ну то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на стіл. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть із вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили?
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх не тримає. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме?
Ну що, дітки, сподобалась казочка? Впевнена, що так. А ви запам'ятали, як вона називається? Вірно, це «Колосок». А хто вам сподобався в казці? Ну, звичайно, це півник. Скажіть, а яким був півник? Так, працьовитим. Він знайшов колосок і напік пиріжків. А мишенята які були? Так, ледачі, не хотіли працювати, а тільки танцювати. Подумайте і скажіть, чому півник не пригостив мишенят пиріжками? Вірно, без трудів не їстимеш пирогів. Що б ви порадили мишенятам? Так, бути працьовитим і допомагати один одному. Любі друзі, півник і мишенята передали вам послання загадку. Ось ці геометричні фігури: великий трикутник і два маленьких. Півник просить знайти його трикутник. Який же це трикутник півника? Так, великий жовтий, бо півник більший за мишенят. А два маленьких трикутника – це хто? Так, це мишенята, бо вони маленькі, сіренькі. Молодці, малята, ви добре впорались з усім. Я сподіваюся, що й казка сподобалась вам. Бажаю бути вам працьовитими, як півник, і все буде добре.